Рахунок зрізання е, зелених насаджень в місті Костопіль, от вулиця Руданського. Дане дерево на п'ять тисяч триста оцінили. Поліція не знайшла вини, хоча екологія дійсно надала документи повністю, е, як то кажуть, з актами. Грушевська тридцять один, туди було дві липи. Чому вони були зрізані, розкажу досконало. Е, Був такий еколог Крищук. Він не мав жодних повноважень, були виключно посвідчення громадського еколога. І в двадцятому році доволі багато документів штампували постійно чомусь з аварійними деревами. Аварійні дерева постійно. І в результаті в березні місяці того року на набережній була ситуація, коли ми, як то кажуть, цього, три дерева було спиляні повноцінно дорослих і зелених насаджень. І щоб взяти, зупинити ті всі, що були рішення попередні, бо так як дана особа не могла представляти інтереси Державної екологічної інспекції Поліського округу, у нас органи нового, нових самоврядування тихо під шумок під Новий рік зрізали дві липи. А потім під час війни підприємець понаглів і заклав ці всі. Поліція не бачить, що там приблизно, я підрахував, до трьохсот дерев постійно визнаних. Це зрізано біля першої школи, прибережна зона. В парках деяких, у нас їх п'ятнадцять. На набережній також порізано, в центрі багато порізано. Фото долучу, почитаєте, як різалися пачками дерева.